Від старого харчоблоку шістдесятих років створення у Волочиському ліцеї номер один залишилась лише цегла. Тепер це абсолютно новий, повністю реконструйований простір для дітей та кухарів. Ремонтні роботи тут розпочались у кінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Для того, щоб це прийти до сучасного вигляду, прийшлося зруйнувати повністю до цегляної, відповідно, до цегли і повністю, відповідно, всю підлогу до практично землі. І повністю наново побудувати нові, відповідно, стіни, нові штукатурки, повністю стелю.
Вартість такого ремонту майже дев'ять з половиною мільйонів гривень, чотири мільйони вісімдесят дев'ять тисяч з яких – державні кошти, три мільйони сімсот тридцять тисяч – кошти бюджету Волочиської громади і два мільйони триста сорок тисяч – грантові кошти Міжнародного благодійного фонду «Руки друзів».
Насправді відбулася така гарна синергія в рамках цієї програми за співпрацею з благодійним німецьким фондом «Руки друзі» і, звичайно, при співпраці і співфінансуванні з місцевого бюджету Волочиської територіальної громади. І скажу вам, згадуючи ще свій час, коли я навчалась безпосередньо в цьому ліцеї, і з тими умовами, які сьогодні їдальня і харчоблок створені для діток, для безпосередньо працівників кухні, поварів з новим сучасним обладнанням, ну, тішиться душа, радіє око в умовах великої неоголошеної війни, що реалізуються такі ще важливі проєкти по підтримці і зміцненню матеріально-технічної бази закладів освіти. І дуже важливо тішить око ще те, що діти є в школі, тому що демографічна криза дає свої негативні наслідки. Ми бачимо, що річ все менше і менша кількість дітей є і навіть в перших класах того чи іншого закладу освіти. Але я переконана, що в Волочиському ліцеї номер один, в якому, до слова, найбільше дітей здійснює освітньо-навчальний процес в Волочиській громаді, точно завжди будуть діти.
Від стільців до кухонного приладдя тут замінено абсолютно все. Харчоблок дітям дуже подобається, а їжа, кажуть, найсмачніша.
Так смачна, і ми наїдаємося, навіть деколи залишається, і ми дуже хочемо ще добавки, деколи буває таке.
Я їм котлету з бараболею.
Чи смачно взагалі тобі, розкажи?
Так, дуже.
Що саме сподобалось сьогодні більше, борщ чи картопля?
Все.
Дуже смачно, я їв сьогодні борщ.
Ти просив ще добавки?
Да.
Скільки?
Три порції.
Любиш борщ?
Да.
У новенькій їдальні харчуються діти початкових класів, а також діти пільгових категорій. Для них обіди безкоштовні. В подальшому вдень тут харчуватимуться близько чотирьохсот дітей.
Ми до повномасштабного вторгнення і тоді, значить, усіх діток перших-четвертих класів пільгової категорії харчували за кошти міського бюджету. Відрадно і дякуємо керівництву країни, що сьогодні прийнято рішення компенсувати громадам За кошти державного бюджету харчування дітей перших-четвертих класів. А щоб були належні умови, ми також розробили проєктну документацію, подалися до відбору, ну і реалізували цей проєкт.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік держава передбачила дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень для реконструкції харчоблоків у закладах освіти, адже в деяких не робили ремонти десятиліттями.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Хмельниччині було реалізовано вісім проєктів по модернізації харчоблоків. Виділено коштів з державного бюджету більше п'ятдесяти мільйонів, а також було співфінансування територіальних громад в сумі більше тринадцяти мільйонів.
Харчування для дітей – це не тільки про сили, а якість здоров'я. Тож кухарі докладають максимум зусиль, аби їжа була поживна, корисна та, що не менш важливо, смачна.